Я приймаю себе такою, як я є, я приймаю себе такою, як я є, я приймаю себе такою, як я є. Ні, Інстаграм, мені байдуже на чергові заретушовані фото якихось моделей. Це не впливає на мене, бо вони все одно не справжні. А я жива людина і в мене є пори. Ні, Ютуб мене не чіпає, коли чоловіки оцінюють жінок за кількістю волосся на кінцівках. Я десять із десяти, коли я сама так вирішила. Ні, Тікток, я не буду пробувати цю маску, щоб перевірити, чи пасує мені маленький ніс. Я люблю свій ніс такий, як він є. Я люблю себе таку, як я є. І я люблю своїх слейчиків, які зараз тицяють сердечко цьому відео і підтримують слей контент. А мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивитеся Слей
Slay! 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 Slay!
Шоу на Суспільному. Якщо обирати найбільше сучасне зло в нав'язуванні недосяжних стандартів краси, то це, певне, буде сімейство Кардаш'янів. І, мабуть, головний приз слід віддати Кайлі Дженнер, яка росла на очах мільйонів і редагувала свою зовнішність на очах мільйонів. Як онлайн, так і вживу. І знаєте, біда не в тому, що вона це робить, а те, що вона не хоче це визнавати. В п'ятнадцять років губи, в дев'ятнадцять груди, і тільки зараз, коли все зайшло надто далеко, вона більш відкрито про це говорить. Кайлі стала мамою і заявляє, що не хотіла б, якби її донька робила будь-які зміни у своїй зовнішності. Але одночасно з тим інша сестра Кім ретушувала знімки своєї доньки. І оце прийняття себе закладають з самого дитинства. Я не буду вам розповідати всю історію цієї сімейки, всі їхні маніпуляції над власною ж зовнішністю. Просто ще раз дивуюсь, як багато облич може мати Хлої Кардаш'ян. Так, це одна та сама людина.
В цілому я рахую, що кожна людина має право говорити рівно ту правду, яку вона вважає за потрібну. Це перше, це її право. Тобто вона може не розповідати, що вона зверталася до пластичного хірурга, якщо вона не хоче. Інша справа, коли результат такого звернення на обличчя. І я думаю, все ж люди, котрі цікавляться результатами пластичних хірургів, результатами втручань після пластичної хірургії, вони можуть дуже часто побачити, що дійсно була і мала місце пластична хірургія. І я думаю, що близьке коло і оточення до таких людей, воно точно знає, тобто які процедури і які оперативні втручання ці люди відомі виконували.
Але ми тут зібрались не для того, аби висміювати чиюсь одержимість щодо власних фото. Це вже не цікаво. А от що справді цікаво, це те, як дівчата з сімейства Кардаш'янів зараз починають загравати з темами фемінізму і вимагають від жінок недосяжних ідеалів краси. Мовляв, ми жертви жорсткого суспільства. Здивовані? Я теж. Нещодавно в новому випуску сімейки К та ж сама Хлоя заявила, що це суспільство винне в тому, що вона так часто лягала під ніж пластичного хірурга.
Що хейтери, по суті, змушували її, і це вона жертва. Частково це правда, багато не дуже люб'язних людей навколо, але що очікувати, коли ти медійна людина, тим більше медійна сім'я. Але одночасно з цим ця родина заробила мільйони на рекламі тренажерів для талії, детокс чаїв, дієтичних добавок, корекційного одягу, засобів для макіяжу та догляду за шкірою. І звісно, звісно, виглядати як кардаш'яни можна лише купивши будь-що від кардаш'янів. Якими ви народилися, це не важливо, бо зараз можна зробити себе заново. Головне – це гроші, бо саме зараз це і є новим стандартом вроди. А соціальні мережі переконують нас в цьому, бо продати дорого може тільки дорога картинка. Може, саме тому і Кайлі не зізнавалася в тому, що щось собі робила з губами, бо продавала свої магічні помади, які щось зроблять з вашими губами. І не тому, що вона просто боялася осуду суспільства.
На зв'язку Львів, з вами Слейчик Вадим, і сьогодні ми опитаємо львів'ян про красу. Дізнаємось, на кого з інфлюенсерів вони підписані, які в них є б'юті-стандарти та як вони доглядають за собою.
Всім привіт! Вас вітає Чернігів Слейовий і на зв'язку Діанка Слеянка. Сьогодні ми попитаємо у жителів Чернігова, що вони думають про красу, чи врятує вона світ та чи потребує вона жертв.
На кого ви підписані в соціальних мережах з лайфстайл-блогерів?
Сашу Бо, Альону Веном, е, Шаманську.
Цікаво слухати, та люди гарно подають себе.
Ну, вони подорожують, про своє життя розповідають.
Чи хочете бути схожою на них?
Ні.
Іноді так, зазвичай ні.
Ні, не підписаний ні на блогерів, ні на кого. Ні сам не блогер. Знаєш, в Фейсбуку є, в Тіктоку є, але це так, чисто розвага.
Може, такого чули чуш, подорожує по країнах, пробує всяку їжу.
Я ні на кого, якщо чесно.
На Квіткову. На Квіткову.
І чи хочете бути схожою на неї?
Так.
Ні.
Так, вона класна.
А чому хотіли б бути схожою? В чому саме, наприклад?
Мені подобається її стиль життя. І вона Так, цілеспрямованість.
Цілеспрямованість.
Купляєте ви щось в неї? Наприклад, можливо, в неї якийсь є одяг або косметика, яку вона...
Ну, то, що вона рекламує, я переходжу і один раз купляла, так.
І як вам сподобалося?
Так.
Та взагалі дуже багато на кого. А, наприклад, Юрія, Юлія Зубричук, такі як Сергій Кащен, тобто такі є люди, які завжди позитивно дивляться на життя. Вони креативні, вони завжди якісь придумують такі штуки, завдяки яким хочеться прокидатися кожен день. Частково так. Схожим, а навіть поясню чому. Тому що, наприклад, от Віку згадував Зубричук, так тим, що вона просто Кайфово проживає своє життя в плані позитивно, завжди з радістю і немає в неї взагалі ні- ніякої поганої погоди.
Нас цікавить, наприклад, вінтажний одяг. Ми підписані. Ну, як її звати?
Саша Бо?
Саша Бо підписані. А так більше то не скажемо вам, не скажу.
Ми більше в реальному житті живемо.
Чи хочете бути схожими на них?
Ні, ні в якому випадку. Мене не, не життя блогерів і показ їхнього життя на всю країну, навіть поза країною, мене не дуже це якби не привлікає.
Часи, коли єдине, що ми могли зробити для своєї шкіри, це протерти її лосьйоном з огірка чи мінеральною водою, давно минули. Якби ви могли витрачати скільки завгодно грошей на догляд за шкірою, що б ви придбали? Я навіть не знаю, що б я придбала, якщо чесно.
Якби у вас було скільки завгодно грошей, то на які б'юті процедури ви їх витратили?
Ого. Насправді в мене ну, немає аж такого, що я хочу зробити. Ну, я цілком задовольняюсь своїм тілом, те, як воно виглядає, і я за природність. Тобто, хіба що загальні якісь речі для догляду, але ну, тобто, це та сума, яку я можу і собі зараз дозволити, якби в мене було більше.
Mm, ну, мабуть, на депіляцію, можливо, на якісь ще щось, певні види очищення шкіри чи щось таке.
Раніше я витрачала гроші на татуювання, і для мене це краса. А зараз витрачаю на б'юті-процедури, це уколи красоти, це губи, це а, межбрівка, лоб.
На ринопластику.
На ринопластику?
Ринопластику.
Не знаю.
Губи може. І все.
Ні, ні на що, не знаю.
Я б теж ні на що. На здоров'я я б витратила.
Саме на б'юті-процедури? Ну, лице, тіло, мабуть, добрі масажі.
Я зробив би собі зрячі очі, зробив би собі красиві зуби. Корекція брів, також догляд до, за лицем.
Манікюр.
Манікюр, педикюр, щось з волоссям, можливо, якісь лазерні штучки.
Ні на які, я би, очевидно, десь задонатив на З С У, ну і, можливо, допомагав би в першу чергу тим хлопцям, що втратили руки-ноги зараз на війні.
Можливо, я би вколола б собі ботокс, зробила б собі десь там філер, а так би ходила б на масажі для обличчя, для тіла. А так мене все влаштовує.
Світовим селебритіс доступні будь-які б'юті-процедури. Лише в С Ш А на ринку обсягом двадцять сім мільярдів доларів понад чотирнадцять тисяч компаній. Оскільки це дуже прибуткова галузь, все більше лікарів переходять з інших спеціальностей до косметичної або естетичної медицини. Наприклад, журналісти підрахували, що вартість баночок по догляду за шкірою Кім Кардаш'ян десь дві тисячі триста доларів. В тому числі вона користується Доктор Star Vampire Facial там щось там за тисячу доларів. А от Гвінет Пелтроу, відома в Голлівуді своєю одвічною боротьбою зі старінням, пробує все, включаючи стародавню терапію укусами бджіл, крапельниці з вітамінами та лазера. Одна з лазерних процедур омолодження, за її словами, забрала з її обличчя п'ять років, а коштувала всього ж навсього шість тисяч доларів. Але хтось може витягнути з кишені ці шість тисяч доларів, а хтось, начитавшись про чарівну дію такої терапії, готовий відкривати кредит, щоб це оплатити. Але чи варто воно цього? Чи варті модні косметичні процедури того, що ти лишаєш себе фінансової стабільності і влізаєш в борги? Що цінніше для молодої дівчини чи хлопця – відшліфувати свою шкіру чи мати фінансову подушку? Наступного разу, коли будете роздивлятися ідеальну шкіру та підтягнути підборіддя якоїсь зірки, подумайте про те, скільки це насправді коштує. Немає грошей, є маски в інстаграмі або в тіктоці. Кому ж неприємно дивитися на себе з маскою, де і губки великі, і носик маленький, а скула як в Белли Хадід і, звісно, нуль прищиків. Навіть в зумі вже є фільтри, які зроблять тебе трошечки свіжою. Хіба ж не чудо, особливо зараз, в епоху віддаленої роботи. Здається, ну що ж тут страшного? Але де сьогодні фільтр, з великою ймовірністю завтра філер.
Чи бувала у вас така ситуація, що ви знайомились з людиною в соцмережах, а вона в житті виглядала геть по-іншому? Як ви до цього ставитесь?
Е, Ставлюся погано, тому що я думаю, треба виставляти себе такою, як ти є. Ну, не показувати якихось інших лиць за кадром. Погано ставлюся. Ну, ні, в мене такого не бувало.
Негативно. І я дуже люблю, коли реальна людина відповідає реальному фото без всяких фільтрів і масок.
Так, були такі моменти, що в соцмережах там дуже гарно виглядає, там фотошоп і так далі. А, а в житті зустрічається, ну, звичайна людина і все. Ну, ніякого там супер-пупер ем, ефекту, не, ну, неочікуваного, який, як і на картинці, така, яка людина на картинці, і вживу людина, дві різні людини.
Ну так, звичайно, були випадки, коли ти слідкуєш за людиною і так стається, що ти починаєш е, знайомитись з нею або якісь обставини там навіть починаєш дружити, і ти бачиш, що все це фікція, це неправда, і насправді люди інші поза екраном, поза тими принципами, які вони виставляють. Ну, мене це не, якби не задовільняє взагалі.
Бувало, бувало. Погано до цього ставилось. Ну, воно і деколи не тільки в соцмережах, буває, що ти так з людиною познайомишся, тобі здається, прекрасна людина, пройде якийсь час, дивишся, це лайно.
Такої ситуації не було, бо не знайомлюся в соцмережах. Але коли в житті люди виглядають по-іншому, ставлюся спокійно.
Та, звісно, були такі ситуації в телеграм-боті, знайомився з людьми, вони по- взагалі по-іншому виглядали. Ну, Дивлячись, про що ми саме. Якщо людина там робить собі мейк, а потім приходить без нього, ну це ще терпимо. А якщо вона там фотошопить свої фотки чи щось таке, то це у людини, напевно, є комплекси, і це треба звертатись до психолога, і це, типу, не дуже круто.
Були моменти, коли я знайомилася, але я не знала, як вона виглядає, і типу, в житті я така, ух ти, <laughs> цікаво. Е, насправді ніяк. Ну, тобто, зовнішність для мене важлива лише в випадку, якщо це вже близькі стосунки. Ось, там звертати якусь увагу. Якщо просто спілкуватися, у мене багато людей з різними стилями, з різними зовнішніми ностями, і ну, абсолютно не має значення.
Постійне використання фільтрів часто призводить до незадоволення своїм реальним зовнішнім виглядом. А незадоволення від свого реального зовнішнього вигляду також призводить до того, що все більше людей хочуть виглядати як селфі-версія себе. І тоді люди переходять від набору блисків за двадцять дев'ять доларів від Кайлі і чарівної доглядової косметики із рога єдинорога до інвазійних косметичних процедур.
Скільки грошей вам потрібно на місяць на догляд за собою?
Небагато, я бюджетна. <laughs> До того всього я ну, не заробляю так, щоб мені б хотілося тратити так, скільки я там собі планую. Ну, приблизно це десь тисяч п'ять.
Дві тисячі гривень.
Думаю, так як я не дуже доглядаю за собою, і в мене немає комплексів, через це гривень двісті, думаю, хватить.
Ну, я думаю, десь до п'яти тисяч.
Десь дві тисячі.
Так, десь так, поки так.
А, ну, явно понад тисячу гривень.
О, мати рідна, я знаю, що це дуже багато. Наразі в мене їх нема, але я вірю, що вони в мене будуть.
Не знаю, в основному, що я роблю, це якщо брови. Інколи це можливо бути манікюр, тобто, ну, це дуже невеликі суми, і вони в залежності, якщо в мене в місяць закінчилася вся косметика, тоді так, це вже йде так, це хіба що до тисячі, тому що небагато насправді.
Ну, десь близько тисяч двох.
Так як мало користуюсь косметикою, але я користуюсь послугами косметолога, то це від трьох до п'яти тисяч гривень.
Елементарні. Шампунь, гель для душу, паста зубна, ну кому надовше вистачає. Ну десь в середньому десь тисяча півтори, ось так.
Кожен місяць сума різна, і зараз в світі інфляція, тому кожен місяць сума підвищується.
Біля двох тисяч.
Ну да, десь так.
Ну, до тисячі не більше, можливо, навіть і менше. Гривень шістсот п'ятсот, ну влітку, можливо, більше.
Люди завжди намагалися покращити свою зовнішність, щоб виглядати більш привабливіше. Про те, як змінювалися стандарти краси до цього страшного капіталістичного світу, ми говорили в одному з перших випусків. В індустрії краси цікава історія, але ще ніколи в історії людства вона не була настільки великим ринком збуту товарів і послуг. Там, де гроші, там і найкращі спеціалісти. Колись пластична хірургія мала на меті в першу чергу допомогу людям, які якось постраждали. Вона і справді важлива, Сьогодні в нашій країні і військові, і цивільні отримують травми, опіки, осколкові ураження обличчя, і пластична хірургія може частково повернути їм звичайний зовнішній вигляд.
Пластичні операції існували дуже-дуже давно, тільки вони трішечки існували не в тому варіанті, в якому вони є зараз. А саме, перші згадки про перші пластичні операції, вони були ще п'ятого-шостого сторіччя до нашої ери. Було це зафіксовано в стародавній Індії, Єгипті та Китаї. І були згадки про те, що були виконані реконструктивні операції по зміні зовнішності, а саме було виправлення деформацій носа, губ, деформацій в ділянці обличчя, вух тощо. Тому ми сміло можемо казати, що пластична хірургія давно існує. Просто на той час це були більш вимушені міри по корекції дефектів, по виправленню дефектів зовнішності, коли людина просто не могла жити з даними дефектами. Але говорити про їх велику естетичність і делікатність не приходилось, тому що вже того розквіту, якого досягла пластична хірургія теперішня, в ті часи неможливо було виконати через низку причин, а саме через недостатність антибіотикотерапії, що зараз дуже необхідно в пластичній хірургії, і неможливість проведення було безпечного наркозу. А ось саме з п'ятдесятих років минулого сторіччя це стало більш доступним, пластична хірургія більш різко почала розвиватися, і естетичні операції стали більш філігранними і більш такими частими у те, щоб вони впроваджувались в наше повсякденне життя.
Нормалізувати вигляд людей без кінцівок або з пораненнями – це дуже важливо зараз. В Україні на новій обкладинці Плейбоя українка, яка втратила око. Ідея в тому, щоб показати, що вона від того не стала менш привабливою. А що ви, до речі, думаєте про цю обкладинку, напишіть в коментарях. Хоч і в дві тисячі двадцять третьому році на обкладинці чоловічого журналу можна уявити жінку, що постраждала від обстрілів, а от жінку із глухатими ногами досі ні. Це не десять із десяти. Але ж не будемо про це. Вже давно пластика – це не тільки про те, що треба змінити, а про те, щоб виправити так звані помилки природи. Ринок росте просто з неймовірною швидкістю. В Канаді провідними процедурами в косметичній хірургії є ботокс і ринопластика. А світовий ринок косметичної хірургії, за прогнозами, досягне приголомшивих більше сімдесяти мільярдів доларів до дві тисячі тридцятого року. Такі селеби, як Демі Мур, зізнається, що витратила понад п'ятсот тисяч доларів на пластичні операції, щоб досягнути отакої зовнішності, яку вона має зараз. І, звичайно, це стосується не лише жінок. Серед чоловіків дуже популярними є процедури по відновленню волосся на голові.
Велика кількість людей, постраждалих через війну, через військові дії, звертаються до пластичних хірургів для того, щоб виправити зовнішність. Дуже багато дефектів, як то Дефекти вух, носа, губи, щелепи, обличчя в цілому уражено у наших українців або військових, і вони потребують первинної допомоги в госпіталях, а вже вторинно відновлювати зовнішність вони звертаються до пластичних хірургів. Теперішні реалії вони більше заточені на це, хоча життя і продовжується, і жінки і чоловіки продовжують, ті, хто можуть працювати, заробляти на благо української економіки, розвитку української економіки, тому також певні втручання робляться з ціллю покращення зовнішності в ділянці обличчя, тіла та кінцівок. Тільки в дані часи більше змістилася увага все-таки на виправлення дефектів зовнішності у військових.
І якщо косметичні процедури і дорога доглядова косметика – це в основному питання фінансів, то хірургічне втручання у зовнішність – це ще й певний ризик. Немає повної статистики, наскільки це небезпечно. Намагаючись зекономити, американці їздять за дешевою пластичною хірургією у Колумбію. У дві тисячі шістнадцятому році від косметичної хірургії загинуло тридцять жінок. Нещодавно в Україні дівчина померла після операції по збільшенню грудей. А скільки стикається із проблемами після операції? Змінювати свою зовнішність в цьому немає нічого поганого чи осудливого, але як зрозуміти, де ця межа? Брати кредити заради лазерної корекції шкіри – це нормально. Відмовляти собі у поході в кіно заради манікюру – це окей. А ризикувати власним життям заради більших грудей – це взагалі що? Чи пішли б ви на такі процедури, якби у вас були гроші на це все? Ну, от вам дають купу доларів і кажуть: лягай під ніж. Тобто питання тільки в грошах, і чи можливо взагалі в цьому страшному капіталістичному світі зробити стандартом бодіпозитив? По типу я можу виглядати як я хочу, і ти теж можеш. Мова йде не про охайність і гігієну, а от саме про ту купу зайвої косметики, яку нам впарюють ще з дитинства в наборах якихось там маленьких принцес. Цього року журнал Elle випустив обкладинку з Тіною Кароль без косметики. Це революція для глянцю. Живі фотографії збурили соцмережі. Фото без косметики справді красиві. Співачка виглядає як жива жінка, у якої є мімічні зморшки. Та справа ж не тільки в тому, щоб змити декоративну косметику. Як би вона виглядала, якби не мала змогу регулярно відвідувати косметолога, дієтолога, нутриціолога? Чи кожна українська жінка може виглядати в тридцять вісім так, що її можна зняти для глянцю без косметики і так, щоб цей номер продавався? Здається, у цьому випуску Слей Шоу більше питань, аніж відповідей. Ви не негарні, ви просто бідні. Звучить як вирок. Будь-який притомний косметолог вам скаже, що для того, щоб почуватися і виглядати добре, потрібно висипатися, займатися спортом, уникати поганих звичок і їсти здорову їжу. І ще не забувати наносити ес пе еф.
На шкіру, захист проти сонця. Мені сказала моя косметолог, що якщо я не буду це робити, то ці процедури в майбутньому будуть мати набагато меншу користь, аніж зараз, що я вже буду доглядати своїм обличчям. Захист наносимо на обличчя і на шию. І для цього не треба багато грошей. Треба просто не шкодувати час на себе. Вийти на пробіжку, приготувати собі вечерю із натуральних продуктів, які ви купили в бабуськи десь там біля супермаркету. Але якщо у вас немає на це сил і часу, не коріть себе за те, що ви не виглядаєте як Белла Хадід. Ви все одно десять із десяти, бо я так вирішила. Дякую, сальчики, що дивилися цей випуск. Напишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте на догляд за собою, за своєю шкірою, йдіть телеграм пишіть. Я можу розповісти свою morning routine, яка в мене щодня є, я дуже її люблю. Це якась така міні-церемонія, яка дозволяє мені роздуплитися з самого ранку. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі, ділимося українським контентом, бо ви знаєте, що ми його маємо. Або що робити? Кажіть. Я слухаю. Я слухаю, да, все вірно, все вірно. Або робимо, або підтримуємо. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивилися Слей шоу на Суспільному.
Як ти уявляєш для себе красиву людину? Хто для тебе красива людина?
Е, а я не знаю. Я нічого не розумію.
Ну там.
А ти маму вважаєш красивою?
Ну ти дивишся.
Е, маму вважаю. Ну, скажу, що зараз да.
А що тобі в мамі подобається?
Ну, оцей костюм і босоніжки скажу. І мама.
Волосся доглянуте, е, лице доглянуте, що ще? <laughs> Все, напевно.
Людина дуже гарна, волосся дуже гарне, чорні, дуже гарні, сукня червона, дуже гарна, кожа така, як у мене, дуже гарна, манікюр червоний, на руках і на нозі, кросівки чорні, дуже гарні.
Якби тобі дали в руки папірець і кольорові олівці і сказали б намалювати гарну людину, якою б вона була?
Я бы нарисовала ей косички и челку,
І все.
и одежду с Барби.
Рожевеньку.